І якби це був саміт, ще одна група Рамштайн, Рамштайн миру, умовно кажучи, я би це зрозумів. Ми наробляємо максимально сильні вимоги, максимальні. Ми виробляємо шантаж для Росії. Якщо ви, мерзенна Раша, не то-то, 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 якщо ви будете ставити якісь умови, наші союзники разом з нами завдадуть отаких-то ударів, не обов'язково збройних. Оте, що зараз Америка робить, фінансових ударів, санкційних тощо. Ми виходимо з нашими союзниками, а ті виходять зі своїм Китаєм, який теж боїться Америки в тому числі, і боїться американських санкцій. У нас різко вищі позиції, ніж в них. Для цього був би сенс збирати цей саміт так званий миру. Тепер поясніть мені, оте, що ви сказали, що буде на виході, коли ви умисно бігаєте, шукаєте, щоб була якомога більша кількість тих, хто не за вас, а проти вас. Це не є ще переговори. <clears throat> Це ви тільки формуєте переговорну позицію, яка мала би бути в нас і так сформована. Вона є. Ну, господи, я дуже критично ставлюся.